Я вітаю глядачів каналу «Смачна країна», а також людей з Донбасу, глядачів каналу «До ТБ» з Краматорська, тому що віднедавна ви до нас долучилися, і це мені дуже приємно. Сьогодні у нас дуже цікавий випуск, ну він такий для подорожніх, як можна швидко, не так дорого і поживно перекусити у дорозі. І от ми у дорозі разом з друзями зупинилися в Переяславі, в історико-етнографічному заповіднику Переяслав. І поруч зі мною одна з господинь цього величезного комплексу Людмила Шкіра, науковий співробітник. Добрий день. От я буду робити салат, ми його назвали Переяславський. Капусту взяв з Києва, майонез з Херсонщини, тут всі інгредієнти з різних районів України, але оскільки ми в Переяславі, то нехай буде Переяславський. Я буду потрошки робити, а ви розкажіть, чому ця хата хлібороба і що взагалі для переяславців їжа означає?
Взагалі, ми з вами дуже багато раніше споживали хліба і ніколи в дорогу не вирушали без хліба, але його брали не у вигляді зерна чи муки, а у вигляді сухарів. Сушили, в мішечок клали і з собою брали.
І не поправлялися, да?
Ну, так, люди тримали пости.
Бо тяжко працювали, тому...
Так. Ну і ось у нас є такі справжні експонати, горщики називаються двойнята. Тобто ставили ось такі горщики в піч і одразу готували першу і другу страву. Наприклад, з одного боку варився борщ, а з іншого каша.
Угу.
Причому всі інгредієнти зразу вкидалися до ємкості, а з печі діставали уже готові страви. Це було дуже складно.
Це як мультиварка.
І, наприклад, дівчина вважалася готовою до шлюбу тільки тоді, коли вона навчилася готувати складну страву, ставити до печі, а звідти витягувати готові страви. Ну, а ще українці дуже люблять їсти вареники, галушки. І ось в такій макітрі в 19 столітті і справді сім'я з 15 чоловік, така була середня українська сім'я, сідала за столом, перший починав їсти батько, і ось така...
Ніхто нікому не жалівся, що ми багатодітні, що дайте нам допомогу, що...
Ні, ні, ні. І дуже поважали батьків, дуже була велика повага до старших, до батьків.
А ось, Людо, я, між іншим, розкажу, що ж я роблю. Ось ножа взяв з дому, це дуже чудовий ніж, він допоможе вам у будь-якій ситуації, гострий. Я порізав, шинкую капусту. От, уже тут є майонез, до речі, пісний, зараз кому як, а в мене піст. От.
Розминаємо. Ось ще один чудовий ніж. От, треба обчистити яблука і зернятка, серцевинку видалити.
Добре.
Ми будемо потім нарізати соломкою. Це такий склад салату. До речі, окрім капусти, сюди входять яблука, волоські горіхи, твердий сир, сіль, майонез. Все дуже, дуже просто і дуже смачно. Якщо постуєте, то від сиру можна відмовитися. От.
Ну, а ще, коли люди були в дорозі, то обов'язково раз у день готували гарячі страви. Це може бути куліш або якась юшка із риби. На Переяславщині дуже
Сухої риби.
сухої або свіжезловленої.
По дорозі ловили, так?
Так. Взагалі ми, українці, селимося біля води і обов'язково у воді водиться риба. Раніше ми більше споживали риби, чим м'яса. Ну і варили куліш, додавали туди багато пшона, в дорогу брали з собою масло, іноді навіть картоплю туди клали,
А як масло перевозили? Масло чи сало?
сало і масло. Масло може зберігатися довго, наприклад, у воді, ось в такому горщику. А сало солять, кладуть у ємкість, це може навіть бути дерев'яна посудина, і перевозять.
От ви сказали солять, я теж зараз посолив капусточку, вона тоді буде м'якша і буде сік віддавати.
Але кожен в дорогу з собою обов'язково брав продукти.
А як ви це все знаєте? Це десь зафіксовано, чи це фантазія, чи...
Ні, не фантазія, є дуже багато спогадів, записаних ще з початку 19 століття. У нас ведуться вже етнографічні записи, і чумацтво проіснувало на нашій території ще до початку ХХ століття. Ну а коли з'являються залізничні дороги, чумацтво як промисел зникає, і нам залишилися тільки чумацькі пісні та рецепти.
Хотів сказати танці, <laughs> рецепти. Я знаю, що у вас тут і куліш варять на березі Дніпра для туристів і просто для переяславців.
Так, варимо куліш, юшку смачну, споживаємо багато риби, ну і як всі на природі, любимо м'ясо.
Ну,
Але зараз піст, то
почекаємо. Я бачу, що до вас ще доведеться нам приїхати.
От.
Обов'язково, ми будемо вам дуже раді.
<laughs> І ми вам дуже раді, і глядачі будуть дуже раді. І взагалі відкривайте Україну. Нам не обов'язково кудись далеко від'їжджати для того, щоб дивуватися світу. У нас тільки дивовижі. Я отут під носом Переяслав, ну буквально 50 кілометрів від Києва, чи 80. Ну, от.
89 кілометрів від Києва, ну а взагалі в Переяславі маємо національний історико-етнографічний заповідник, який об'єднує 24 тематичні музеї.
І я тут жодного разу не був, уявляєте?
Ну і кажемо, хто не був в Переяславі, той не знає історію України.
Вже, та ну. А проїжджав повз разів тисячу, мабуть. Дуже багато я і дивлюсь на цей вказівник. Музей, музей, заповідник, ну коли-небудь, коли-небудь. Так що треба було відкрити канал на YouTube і думати, чим же вас дивувати, для того, щоб все ж таки тут побувати. Так що будемо дружити.
То запрошуємо всіх глядачів, так, і вам будемо дуже раді.
А я, між іншим, нарізаю яблучко соломкою. О, соломкою це називається. Людмила вже мені допомогла у цьому. Ми вже тут пошинкували цибулю.
Ймовірніше за все, що коли ми з вами ще не були християнами, то наші предки молилися до родинного вогнища, до печі. І от у нас в Україні зберігся такий обряд, коли дівчина виходила заміж і була согласна, дає згоду вона на те, що вона виходить заміж, вона повинна була стояти біля печі і колупати собі під нігтики глину. І під нігтики потрапляє глина з родинного вогнища. І це є її оберегом уже в подальшому житті. Вона відходить від цього родинного вогнища, вона вже їстиме страви, приготовлені в іншій печі, а ця глина буде її оберігати.
Це не просто так, що піч колупаєш.
Ні, не просто. Це
А тобто це символ того, що вона часточку батьківського виховання, там, тепла, всього.
тепла родинного вогнища бере з собою під ніг.
На всяк випадок, що там може бути, вона ж не знає.
А у нас є такий ще вислів українців – гризти нігті. Це мається на увазі, коли вже край гірко дівчині і не може вона вирішити свою проблему, то тоді вона вже і гризе нігтики, і із тієї глини дістає собі оберег.
Закликає обереги свої. Я й такого не знав.
Ось така. Ну, бачите,
Сьогодні у нас день відкриттів. Друзі, а що далі буде, поки я дорубаю цей салат, я навіть не уявляю. Так, чим ви ще нас дивуєте?
ну, хочу сказати взагалі за піч, що вона до нас прийшла із, ймовірніше за все, із трипільської культури, тобто 5 тисяч років назад уже люди грілися біля такого вогнища. В народі кажуть, піч гріє, піч годує. На печі спали Старі батьки і малі діти, а ось дощаний піл поруч із піччю, на якому спала вся родина. І ми з вами біля печі бачимо багато хліба. Один раз на тиждень от пекли такий хліб, чорний, тому що споживали більше житнього хліба. Ми з вами любимо білий хліб, а наші предки споживали більше житнього.
І здоровіші були.
Корисніший, так, там більше поживних речовин. Ну і обов'язково раз на тиждень мама пекла хліб, народжувала в печі хліб. Тобто як народження дитини, так і народження хліба. Це
А тут же у вас цілий музей хліба є.
так, є цілий музей хліба, обов'язково, де зберігається близько 4000 експонатів, що розповідають, що ми з вами з діда прадіда хлібороби.
От, а ви нам покажете? А ми вам теж покажемо в наступних випусках. До речі, хлібороби і Великдень незабаром. Пасха – це ж хлібобулочний виріб. Ну, якщо так, хліб, борошно, здоба, там присутнє борошно і, ну, коротше, все логічно.
Ну, здобний, здобний, здобний.
Так що ми з вами ще не прощаємося, ще походимо.
Добре.
Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал «Смачна країна». Але я ще не закінчив. Продовжуємо.
Мама ввечері або навіть вночі з народженням нового сонця вставала раненько і замішувала тісто в діжі. Є ось у нас така величезна, величезна діжа, де вимішувалося тісто. Один раз на тиждень мама випікала хліб і потім цілий тиждень цей хліб споживали.
А тато в цей час брав волоські горіхи і подрібнював їх для салату Переяславський.
Так, волоських горіхів споживали багато, тому що і ми зараз з вами віримо в те, що в них є багато сили, що вони нам нагадують мозок.
Так, от.
Ну, а
Ось, подрібнюємо для цього салату.
раніше обов'язково споживали горіхи, а також сливи, морелі,
Ну, морель – це теж вид абрикосу.
вид абрикосу, але ну, майже дикий, тобто один із найдавніших.
Угу. Ось дивіться, яка в мене є приспособа. Це теж з дивовижного посуду. У мене вдома цілий набір. Думав брати, яку ж тертушку брати. Взяв цю. Тут на пару можна варити, поставили вареники чи галушки, чи що-небудь, або м'ясо. А отак перегорнули, і ось така тертушка чудова. До речі, і капусту тут можна було різати. От.
Так.
І це вже фінал, вже натираємо твердий сир. Натирати сир можна будь-яким способом. І на крупну терку, і на дрібненьку, як вам більше подобається. Ну, взагалі-то, я думаю, чумаки, вони не дуже там дрібнили, якщо, наприклад, якби в їхній час був такий сир.
Думаю, Що в них теж такий сир був, тому що він зроблений із молока, і вони теж варили сир і брали з собою в дорогу. Навіть козини варили сир і теж з собою брали в дорогу.
Беремо сучасну ложку, трішечки можемо додати солі. При бажанні можна паприку солодку додавати, але я її забув вдома. І перемішуємо. Тут уже є майонез. І в останню чергу я додам сир, тому що я і моя дружина, яка не хоче йти в кадр, поки що ми чекаємо Великдень. От. І нам не підійде повністю цей салат. Ми для себе, Свята, я ось сюди відкладу, можна? Так. Це варіант для постящихся. А решту ми додаємо щедро, щедро, навіть не пожалів я сиру, перемішуємо і все, салат готовий.
Стіл – це Божа благодать. Стіл стоїть біля покуті. І сідали їсти обов'язково з молитвою, зверненням до Бога, і з добрими думками, і з добрими намірами. І, як правило, говорив батько: їжте, любі дітки, сам їм і вас припрошую.
О, ну я не те, що там батько, але все ж таки замутив цю всю історію. Їжте, любі гості, їжте, любі господарі, сам їм і вас запрошую. Варіант скоромний і пісний. Салат Переяславський.
Дуже приємно, і запах стоїть на всю українську хату. Тому запрошуємо в Переяслав.
От. І підписуйтеся на канал «Смачна країна», ставте лайки, пальці вгору, будьте з нами.
Дякую.
Людочка.
Дякую.
Та Лариса, заходьте, заходьте. Ну, в халаті, ну це такі у нас люди. Добрий день, пані Миколо. Сам їм і вас запрошую.
Не видає. О.
Та що ж ви з однієї тарілки? У мене тут є тарілочки. А, так ви сім'я? А, тоді все ясно, бачите. Ну,
Пане Костянтине, що сказати? Скільки не готував, ну такого не куштував.
бо це Переяславський.
Це вже Переяславський, так? Да? Це не київський?
Переяславський салат. Ні. Ми його перейменували, Переяславський. Коротше, ми тут смакуємо. Підписуйтесь на канал «Смачна країна», дивіться канал «До тебе» і нехай усім нам буде добре. До нових зустрічей.